Ми бачили різні телевізори, дизайнерські, плоскі, прозорі, вигнуті і навіть ігрові. Але чого ми не бачили, це дитячих телевізорів. І саме про це ми сьогодні і будемо говорити. На огляді у нас сьогодні KIVI KidsTV, який забезпечує не тільки якісний перегляд для вашої дитини, а ще й розвиток творчих здібностей, як ви вже це могли і помітити. Цей телевізор відрізняється своєю унікальною концепцією та функціональністю. Тож, з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо огляд. Розмову про дизайн можна почати безпосередньо з самої коробки, бо вона стилізована під комікси і на вигляд як найбажаніший дитячий подарунок. Далі вас приємно здивує зовнішній вигляд і дизайн телевізора. KIVI KidsTV має яскравий і дитячий дизайн, який привертає увагу маленьких глядачів, хоча, що там казати, він привертає погляд абсолютно всіх. Модель оснащена рамкою конструктором, на яку можна кріпити дитячий конструктор будь-якого формату, щоб дитина могла творити унікальні дизайни та створювати власні твори. Телевізор сумісний з найпопулярнішими серіями конструкторів. Ви можете використовувати набір, який вже є у дитини, або придбати новий у тій тематиці, якій вам захочеться. Наприклад, батьки дарують дитині цей телевізор на день народження і одразу створюють рамку з улюбленими героями та сюжетами. Або на Різдво дитина разом з батьками прикрашає не лише ялинку, а й свій телевізор. А на Хеллоуін з друзями для тематичної вечірки, або просто для себе і душі, або маленькі дітки вчаться рахувати, тобто можливостей для креативу безліч. В нашому випадку у телевізора 32-дюймовий Full HD екран з HVA-матрицею та технологією підсвічування Direct LED, що забезпечує чітке, яскраве та насичене зображення. Фірмові технології Super Contrast Control, Max Vivid, Ultra Clear додають реалістичності картинці. Відомо, що світло від екрана може викликати втому очей і впливати на швидкість засинання. Натомість KIVI відфільтровує небезпечне випромінювання та допомагає захистити зір, особливо в темний час доби за допомогою технології Low Blue Light. Телевізор працює на операційній системі Android TV 11 і має безліч інтерфейсів, таких як Bluetooth, Chromecast, Wi-Fi, що дозволяє підключати пристрій до різних джерел бездротового зв'язку. Також є всі необхідні порти для підключення зовнішніх пристроїв. Керування відбувається завдяки пульту дистанційного керування з плавними гойдалками. Є можливість керувати системою голосом. Хоче дитина подивитися фільм про єдинорогів, нехай тільки й скаже. Також цікавою фішкою є лого, яке світиться в темряві. Це корисно для знаходження пульту в кімнаті без світла. Телевізор має загартоване скло, яке дуже стійке до подряпин та ударів, щоб забезпечити максимальний захист екрана. Дуже дивно, чому раніше ніхто до цього не дійшов, бо це дійсно важлива фішка для малечі, хоча й для активних геймерів, які люблять кидати геймпади в телевізор, теж буде в тему. Крім того, є система фіксації за допомогою спеціальних стікерів, яка дозволяє надійно закріпити телевізор на поверхні, щоб уникнути його падіння. Також виробник дає 3 роки гарантії на дисплей.
Два динаміки по 8 Вт забезпечують стереозвучання з підтримкою технології Dolby Audio, Sound Surround, Auto Volume Control, SRC, що роблять перегляд улюблених фільмів та шоу ще цікавішими та захопливішими. Одна з основних особливостей моделі – вбудований нічник AlumiGlow, який створює затишну атмосферу в кімнаті та допомагає дітям швидше засинати. Цей нічник може працювати навіть коли телевізор вимкнений. Рівень яскравості світла регулюється. Батьки або сама дитина можуть налаштувати світильник за допомогою пульта або кнопки на корпусі телевізора. А також в телевізорі є функція «Батьківський контроль». KIVI Kids TV – це ідеальний вибір для тих, хто хоче, щоб їх дитина не тільки дивилася контент, а й розвивала свої творчі здібності та уяву. А завдяки інноваційним функціям та надійності цей телевізор стане справжнім товаришем для вашої дитини. До речі, на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua можна подивитися на інші моделі телевізорів kivi. Варто зазначити, що це дуже непогані рішення не за всі гроші світу. Отож, всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви для своєї дитини такий телевізор, а також не забувайте підписуватися на цей канал, щоб не пропускати нові цікаві випуски. До зустрічі!